Так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні поповнення. Не сьогодні, вчора було поповнення, але сьогодні знімаємо. Б'єрка наша ожеребилась. Полячка б'єрка, штумська кобила, привезена з Польщі. Має такого б'єрика. Так. Б'єрик. Такий риженький красень. Має зірочку. В високих ногах. Ну, гарний буде. Тут питань нема, але не про то. Про то, як поляки і українців натягають з цими кіньми. Першерон, крита першероном, а тут першероном навіть і не пахне. Кобила штумська, не може кобила давати, мама в неї е, по документах кара, тато теж е, був е, карий. І дуже сильно я сумніваюся, що вона десь може тягнути. Як лошата в неї є, що родилися, є карі, є гніді і є сірі. Що це означає? Тобто, що вона дає по жеребцеві лошата. Так що поляки лише казали, що першероном запустили когось, кого пустили, аби було. Та й потім розказують, що, що там то, там то. Поляки — це така нація, що вони українців страшне не люблять. Але файний білий хвостик. Грива не є біла, риженька. Ну, побачимо, буде рости. Будемо бачити, як це все буде відбуватися. Будемо парувати Юрком на дев'ятий день, точніше на восьмий, за тиждень. Десь на другу неділю будемо пробувати парувати. Думаю, що покриємо її е, там восьмий і через, через день ще раз. О, наша Фаліна. Сьогодні віє е, цей вітер трохи, але таке. Так. Панамка. Так, сонечко забиває. Панамі у нас березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, рік і п'ять.
Такий хлопчина. Ці копиці в нього всі біленькі. Він ще може бути всі чотири шкарпетці, як я бачу і розумію, мати. Це взагалі може бути дуже унікально. Добре, головне, що здоровий. В неї срок десь приходив там на двадцять восьме е- серпня, а вона вже робилася тринадцятого. Трошки потягнула. Але зазвичай кобили що в нас роблять? Наливають, опускають, а в неї не було. Вона по чуть поступово підливала, підливала, і декілька днів я вже побачив, що вона вже ім'я більше, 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 і вже бачив, що буде. Так, коники ще не забирали ми на другий випас. В зв'язку з тим, що чекали цього чудо, б'єрика цього. Кобила б'єрка, а це б'єрик. Так я собі його назвав. Да, маленький. Да. Да. Під кобилу він вже пройти не годен. Доста на високих ногах, доста на високих. Ну, кобила метр сімдесят має, то кобила потужна. Гарно збудований тут. Що малювати? Будемо спостерігати, як він буде розвиватися, рости. Тоді будемо щось говорити. Ножки доволі всі рівненькі, гарненькі. Хотів я там ще позривати на передній клошата роді, це таке там так нарости, що обривають, але він щось не давав. Коротше, сам позбиває то все. Ці пупчик все акуратно. Коротше, все формоз, так сказати. Буде, якщо все Бог дасть миром, буде хлоп на продажу. Хто любить такі коні, будете слідкувати. І може в майбутньому будете щасливцем, уподобати, купити собі такого красеня. Це кобила штумська, друзі. Штумська кобила — це штуми походять, якщо я не помиляюся, по, від совєтських коней, да? Радянських, як завгодно. Вони, штуми, мають мати гарну шию і е, чуть менший розкол. Ну, є штуми з дуже великим розколом. П К З ні. П К З йдуть короткі, теж шию мають, ну, зовсім інші вони. В Польщі ціняться більше штуми, як П К З.
Якось так, коротко вам про те, що маємо на сьогоднішній день. Сьогодні така погодка вітрова трошки. Дивіться, як на Панамі шерсть підняло. Пасти це тепер позеленіло, то була чорна земля чисто. Але нічого, вони ще туди берегами десь трохи поскубують, є лисниці, збирають. Тут лисниці. Коротше, є. Нічого, ця дівка росте. Їй вже рік і п'ять. Має такі гарні... Пшш, тихо маленька. Пшш, такі гарні сиві волоски по собі. Красунька. Красунька, маленька красунька буде критися потім. Там далі дасть як Бог, так буде. Що, картулька? Ось які картульки. Ножки, треба їх всіх порозчищувати. Не стає часу, зараз будемо. А ця собі сама, бачите, як культурно. Це так якби педикюр їй зробив. Пообрубувала, вона приїхала з Польщі, то такі в неї лапухи були, вона тут все пообломлювала. І Фаліна теж, зараз я вам покажу. Е, дуже хорошу копита має, вона то файно все обломлює. Коротше, чистити її не треба. А відколи вона, я ще її ні разу не розчищував. Вона собі то файно обломлює, все культурно. Ось як вона збирає яблука. Гарні торцові копита мають. Фаліна у нас дочка Буцефала, хто новий підписник, новий глядач. Буцефал легендарний, <clears throat> був завезений дядькою Миколою у Підгайці. Дуже великий жеребець був. Оце дочка. Одна з найкращих кобил від того жеребця. Широчезна, ти сливки їш? Збирай сливочки. Так що, друзі, всім здоров'я і добра в кожну хату. Ми йдемо далі. Поїдемо сьогодні до курика, познімаємо. Подивимося, як там жеребчики себе показують, ростуть. А ви будьте з нами, підписуйтесь на канал і поставте коментарі. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чи вартує тягнути з Польщі кобилів, чи вже можна тут щось у нас на Україні купувати за такі самі гроші? Мені вас цікава ваша думка. Всім здоров'я, всім пока.
Тато, я ще.